У всій Україні дзвони гомоніли, Христос народився, всі люди раділи. Вся Україна Христа прославляє. Слава нашій Україні! Христос се рождає!
Мир і воля, добрі люди, я прийшов до вас з небес сповістити вам, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря ласкава стала путь Господень тій дитинці.
Пані матко, захистіть нас у лиху годину, бо велика нам пригода стала в полі нині.
Билися ми геть з дороги від свого стада, в полі темна нічка стала, ой, трудна тут рада.
Треба тут заночувати, ніж зоря засяє. Страшно, лячно йти в дорогу, коли в полі блуд чіпляє.
Коли у полі ми ягнята пасли, і ангел Божий нам сповістив: ідіть, маленькі, поклін віддайте, мале дитя розвеселяйте та коляди йому співайте.
Тріє царі, де йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося. Ми йдемо з колядою за небесною звіздою до царя нового, що прийшов із світу того.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою до царя йдемо нового, що прийшов із світу того. Спішимо служити щиро, золото, миро.
Спішимо зложити щиро кадило,
Я цар з Вифлеєму, як почув таку новину про таку малу дитину, разом з браттями йду і поклін їй віддаю, зношу дари золотії.
Я перський цар з далекого сходу, несу добру звістку усьому народу, йду поклонитись цареві, усьому світу господареві.
Підемо разом з ними, браття, Христа звеличати, може, зволить Україні кращу долю дати.
Але перше мусим наші серця оновити, щоб життя у вірі Божій йому подарити.
Гляньте, браття, той з мечем до нас іде. Всі разом станем, дружно відженемо.
То Ірод цар, жидівський володар!
Що за шум тут учинили? А, ось ви де! Вже другий день вас доганяю, аж тепер в руках вас маю. Ану признайтесь ви мені, чи я у вас царем, чи підете в Вифлеєм?
Нас тобі не панувати, ми тебе не хочемо знати. Нам Месія народився, ми післанці з України, спішимо до дитини.
Замовчіть, мої прокляті, бо скараю вас тут в хаті, бо царем у вас я є. Лише слухатись не будете, то мій меч всіх уб'є.
Рак, кукуріку, сидіть по каліку.
Іди, чорте, іди клятий, з пастухом боротись.
Пастух чорта переміг, падай, Іроде, до ніг, як не впадеш, смерть прийде, тобі голову зітне.
Довго я по світу блукала, за тобою, Іроде проклятий, шукала, а тепер тобі не жити, хто ж тя буде боронити?
Смерти, смерти, відійди, забери собі пастуха, залиши мене, царя. Тобі, смерти, все одно, чи мене, чи його.
Ні, Іроде, ти підеш у пекло, на саме дно.
Царював він, царював, людську кров він проливав, а тепер йому не жити, хто його буде боронити?
Ой-ой-ой, рятуйте, добрі люди, бо духу не стало, бо за нами побігають 100 вовків сигналу.
Бог з тобою, 100 вовків, то б село почуло.
Ну, Іванко, нехай так, 100 не 100, але Ну.
А де це було?
Та й 10 не було, напевне, один всього.
А, один на вовка страхи від одного.
А може, то не вовк?
А що ти там ходило? Таке маленьке, кривеньке, а хвостик як шило.
Та годі, жиди, вже вам сумувати, краще треба заколядувати.
Ой, ходила я капітулювати і прийшла до вашої хати, а тут пили, попивали, нам, бідним жидам, ви нічого не давали. На комині ковбаси висіли, а в печі пиріжки кипіли. Але я по єдні витягала, до кубелі запихала, аж не стало.
Мовчіть, жиди, мовчіть же раз, треба нам прощатись, бо ми мусимо Вифлеєм чим скоріше поспішати.
Я від царів бажаю вам, чого самі собі бажаєте. Нехай здійсняться вам думки і жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе.
А ще вінчую вам житка все держить, щоб не було в хаті сварка, ні вітру на заті, щоб не родив вам кукіль і не мучив вас мужів. Щоб родилися при хаті і безчуба, і чубаті, і петрушка корінаста, і капуста головаста. А за то я по іншині дайте мені того, опа, грошики в кишені. Ще й бомбонів груду, може вам куди задіть буду.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім, небесного славмо царя.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри й церкви, бо більшої ви Христові не принесете жертви. До церкви всі горніться дружно, вона є ваша мати. Не дайте ворогам Христовим її подолати, бо церква більша, ніж оружіє, весь світ перемагає. Хай гомоном несеться всюди.
Христос ся рождає!
А тепер вирушаємо в дорогу і заспіваємо пісню Богу.
Бог предвічний народився, прийшов не із Щоб спасти людський весь, і утішився, прийшов смерті з небес, щоб спасти.
Дякуємо. Дякуємо.